Великому посту. Триває піст, як я вже сьогодні казав після літургії, і ми всі чекаємо і шукаємо і очищення від гріхів, від хвороб, які супроводжують ці гріхи, від тих страстей, пристрастей духовних, які нас теж часом терзають, не дають нам спокою. Для цього ми прибігли сьогодні до Святої Церкви, щоб вона через молитви священників, які освятили єлей і помазували вас всіх цим єлеєм сім разів, висловила таким чином свою молитву і своє взивання до Бога і таємничо принесла до Богу оце прохання про те, щоб кожен з вас отримав зцілення. Тому що, звичайно, з одного боку, коли людина хворіє, то з духовної точки зору це має свою певну користь. Тоді людина думає про щось таке серйозне, про, можливо, навіть смерть, вона готується до неї. Але з іншого боку, ми ж хочемо все рівно по людському нашому єству тихого і благодатного і спокійного життя. І, звичайно, воно має бути здорове, це життя. Тому природно для будь-якого християнина про своє здоров'я турбуватися, берегти його, часто лікуватися, часто звертатися до лікарів і, звичайно, просити Бога про те, щоб Господь допомагав перебороти наші недуги, наші хвороби, для того, щоб ми були здорові, щоб це здоров'я ми використовували не на розваги, на якісь там веселощі, не на якісь там е, екстремальні види спорту, наприклад, да, а використовували для творіння добрих справ, для творіння милостині, для допомоги рідним, близьким, просто для доброї участі в суспільному, громадському і сімейному нашому житті, для того, щоб потім можна було мати якісь такі добрі справи, скарбничку добрих справ, з якими потім можна було прийти, стати перед Богом. Тому я бажаю всім нам, щоб Господь почув наші молитви, щоб Господь прийняв і наше каяття, і допоміг далі вже берегтися від гріхів і від їхніх наслідків. Дякую нашим отцям, отцю Ісаку, отцю Василію, що допомогли нам сьогодні. Тому що не тільки тому, що скоріше з батюшками, да, як треба, як щоб сам помазав, ми ще наполовину зараз були, але і тому, що взагалі по уставу положено сім священників, щоб завершували це таїнство. Ну, у нас такої можливості нема поки що, я сподіваюся, поки що в Бельгії. От. Але ми все рівно зібралися вже втрьох, це вже є соборна молитва, соборне таїнство, і е, дякую їм за їхні молитви, тому що я думаю, що е, одна голова добре, а три краще. Всіх.